Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Нагадаю вам, що тільки що ми мали розмову з Костянтином Зоркіном, і, власне, він прийде ще раз на радіо «Накипіло» вже завтра. Говоритиме разом з Кирилом Лукашем, Оксаною Дмитрієвою та Наталією Івановою про інший проект, про резиденцію «Арт-Куземен». Тож, будь ласочка, радіо «Накипіло» – це завжди цікаво, слухайте нас цілодобово. Я нагадаю вам, що слухати нас ви можете на частоті 92,2 у Харкові, Балаклія чує нас на 90,5 FM, Близнюки 107,5, Вовчанськ 102 FM. І також ви можете чути нас через застосунки Радіоплеєр та Радіо Клаб. І, звісно, через наш власний застосуночок Радіо Накипіло, поки що для айфонів, але незабаром вже для андроїдів. І ще є сайт radio.nakipilo.ua. Там ви можете чути нас як наживо, так і в запису кожен подкаст, кожен етер і кожна програма. Що ж, а зараз в мене в етері буде прем'єра. Прем'єра пісні «Опір» – це потужне звернення від співака Артура Чумаченка до українців. Це нова патріотична пісня «Опір». Ця композиція створена, як говорить сам виконавець, щоб нагадати українцям про їхню силу і єдність, і особливо це важливо сьогодні. Артур зараз зі мною на прямому зв'язочку. Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Підкажіть нам, будь ласка, ви думаєте, що музика, вона має зараз надихати слухачів?
Я думаю, що музика завжди надихає слухачів. Вона завжди була присутня в хвилини радості, хвилини горя і допомагала.
Ваша композиція «Опір», ну, вона така патріотична, зараз почують наші радіослухачі. Що для вас вона означала? Що ви відчували, коли писали її?
Почав я трошки історії розповім, почав я її писати ще до повномасштабного вторгнення.
Так. О, клас.
І мене надихнуло те, що українці хоч і не вірили, що щось відбудеться, але все ж таки готувалися до того, що Росія піде війною на нас, і були готові. Я пам'ятаю ці ролики в Ютубі, де в школі готувалися діти до того, як розбирати автомати, як військову справу, певно.
Угу.
І лунала фраза «Українці чинитимуть опір».
Угу.
Я з неї і почав писати свою пісню.
Угу. Угу. Власне, сам народ надихає митців, а митці потім навпаки надихають, правда?
Так.
Що ж, я дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого ранішнього етеру. Ми зараз послухаємо вашу пісню. Я сподіваюся, що ми надихнемо наших радіослухачів на те, щоб бути єдиними, на те, щоб відчувати свою силу. Отже, пісня в етері Радіо «Накипіло», «Опір», прем'єра від Артура Чумаченко.
Українці чинитимуть опір, і я той, хто стане солдатом. Українці чинитимуть опір, за майбутнє своє воювати, щоб насіяти жита пшениці для тих, хто народиться згодом. Українці чинитимуть опір, бо ми є єдиним народом. Ми є єдиним народом. Лютий дарує веселку, небо тризубом палає, тіні нам дивляться в очі, та страху у нас вже немає. Пташка шепоче солдату, що бачила сон про садочок, вишневий і білину хату, дівчину, що носить віночок. Українці чинитимуть опір, я той, хто стане солдатом. Українці чинитимуть опір, за майбутнє своє воювати, щоб насіяти жита пшениці для тих, хто народиться згодом. Українці чинитимуть опір, бо ми є єдиним народом. Ми є єдиним народом. Заряджені вірою очі, Дивляться, як розквітає серце, душа Україна, світанком земля запалає. Ми вже так близько до цілі, нам вороття вже немає. В наших руках стільки сили, ця сила біду подолає. Українці чинитимуть опір, я той, хто стане солдатом. Українці чинитимуть опір, за майбутнє своє воювати, щоб насіяти жита пшениці для тих, хто народиться згодом. Українці чинитимуть опір, бо ми є єдиним народом. Ми є єдиним народом. Це пісня про сильних і вірних, за волю крокує крізь стіни, нескорених, вільних, щасливих, про справжніх дітей України. Ми є єдиним народом. Ми є єдиним народом.
Накипіло вранці.
Що ж, друзі, ми є єдиним народом, і ця пісня «Опір» тільки що звучала на хвилях радіо «Накипіло». Сподіваюся, що вона підтримала ваш дух трішечки, допомогла зібратися і впевнено і рішуче крокувати у наш сьогоднішній день. Я зараз буду з вами вже прощатися. Бережіть себе, все обов'язково буде добре. Я нагадаю, що ви чуєте нас у Харкові на частоті 92,2, в Балаклії на 95, в Близнюках на частоті 107,5 FM, Вовчанськ 102 FM. В прямому етері радіо «Накипіло» для вас сьогодні працювала Наталка Маринчак. Слухайте українське. Вдень з вами буде Кирило Лукаш, надвечір Філіп Дикань. Бережіть себе, завтра зраночку до вас долучиться Володимир Носков. А неспішний ранок прощається з вами аж до п'ятниці. Залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло». Буде дуже цікаво. Це можна навіть не обіцяти, це вже аксіома. Бувайте!